Олена Кузьміч більше чотирьох років займається жіночим футболом. Грає у команді «Ковельчанка». Цей вид спорту дівчина обрала не випадково, адже виросла у багатодітній сім'ї і часто грала у футбол зі старшими братами на шкільному подвір'ї. Звідси й жага до перемоги.
Дуже багато це грамоти більшість. Дуже багато, вже я їх не зрахую скільки.
Швидко бігати, мати сильний удар, віддавати паси. Такі щоденні завдання під час тренувань ставлять перед собою футболістки команди «Ковельчанка» Оксана та Мар'яна, дівчата-вихованки Голобської дитячо-юнацької спортивної школи, що в Ковельському районі. За рішенням тренерської ради спортивної школи дівчата потрапили до переліку претендентів на стипендію фонду Ігоря Палиці.
У мене два старших брата <laughs> старших, і вони теж грали в футбол. Я теж так вирішила, що дай попробую, і вийшло. Потім пішла на тренування, спочатку до вчительки, а потім до тренера такого. Та й так вирішила, що буду займатися футболом.
Миколу Яцюка, майстра спорту України з веслування на байдарках і каное, вихованця Ковельської Д Ю С Ш імені Євгена Кондратовича, що в Ковелі, до спортивної секції привів батько. П'ять років хлопець активно тренувався. Зараз захищає честь області та України на офіційних всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
В тому році майстер спорту виконав, був третій на чемпіонаті України по юніорам. В цьому році по драгонботам на чемпіонат Європи виграли в Римі. Ми перший раз в історії України виграли ще кубок загальнокомандний.
Ще однією стипендіаткою фонду стала ковельчанка, борчиня Ольга Падошик.
Мені зразу сподобався цей спорт. У мене сестра також займається вільною боротьбою, їздила на чемпіонат Європи, стала третьою. Ось, і мене дуже надихнуло це, вільна боротьба. Ось, я являюсь зараз на даний момент чемпіонкою України.
Ольга стала найменшою спортсменкою міста Ковеля та Ковельського району, якій вручили стипендію від фонду Ігоря Палиці. До слова, її отримують за високі досягнення вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл за перші восьмі місця на чемпіонатах та кубках України серед різних вікових категорій. Якщо це сільські школи, беруться до уваги зайняті від першого по дванадцяте місце на аналогічних змаганнях.
Вручення стипендій провідним спортсменам, учням дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Стипендія у розмірі п'ятсот гривень буде виплачуватися кожного місяця, починаючи вже за червень місяць.
Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича, що в Ковелі, зауважила, на підтримку спорту виділяється вкрай мало коштів, а тому стипендія мотивує спортсменів до перемог.
Це є спортивне місто, місто, яке багато своїми спортивними традиціями. І я думаю, дуже приємно нашим тренерським кадрам і особливо юним спортсменам отримати такий сертифікат і досить таки вагома фінансова підтримка. Я думаю, що це буде спонукати наших юних спортсменів до більш високих результатів.
Спортсмени поділилися, на що планують витратити стипендію.
На спортивне приладдя, На футбольні бутси, на рюкзак, на все, що потрібно, на форму.
В спорт зараз мало грошей виділяють, так що будуть доповнительні гроші.
Думала, може, якийсь спортивний велосипед чи що.
Підтримати обдаровану молодь, мотивувати до нових досягнень – такі пріоритети роботи фонду. Загалом стипендію отримає сорок чотири спортсмена з різних міст області і тридцять із Луцька та Луцького району.